Всіх вітаю! Сьогодні у мене ось така розпаковочка. І що ж у нас тут? <clears throat> Ну, по-перше, наша новиночка. Ось така чудова розчосочка. Вона така, знаєте, має таку приємну на дотик, отаку от матову, матову, матову таку фактуру. Дуже приємна, така вона м'якенька, дуже-дуже гарно розплутує волосся. Коштує вона всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі буде дорожче. Тож, будь ласка, замовляйте. Так, далі. Що в нас тут? Ну, зараз у нас по акції блиски. Вони у нас дуже-дуже-дуже чудові. І вони е, зараз по акції. Так, вони обично коштують чотириста дев'ятнадцять гривень. Зараз вони коштують всього двісті сімдесят дев'ять гривень, тобто економія сто сорок гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі. Зараз у нас по акції рідкі матові помади. Якщо ти береш одну, то інша йде п'ятдесят відсотків вартості. Тобто, виходить, в середньому там вони коштують десь триста з копійками. Бо у нас обична така рідка матова стоїть чотириста двадцять дев'ять гривень, друга зараз стоїть двісті дев'ять гривень, то есть, то есть середня арифметическая триста двадцять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі. Повернення нашої чудової туші Double Lash. Дуже давно її не було на складі. І при цьому нам дуже класно повезло, тому що вона зараз коштує всього двісті шістдесят дев'ять гривень вместо триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто економія у вас сто тридцять гривень. Будь ласка, замовляйте. Вона дуже класна для того, хто не знає, вона і подовжує вії, і робить їх об'ємними. Дуже класна туш. Ну і має дві капсули. Може, хто не знає, ця туш у нас має дві капсули. Так, далі. Наша новиночка міцелярка. Вона дуже класна і вона змиває навіть стійку матову помаду. Не всі міцелярки це роблять. Двохфазні засоби роблять, а міцелярки не всі. Наша змиває і рідку матову помаду. Тож, будь ласка, замовляйте. І, і шкіра ваша буде сяяти, тому що вона ще й зволожує. Далі, оця чудова олійка з лавандою для масажа. Дуже класно розслабить ваше тіло, ви получите, ну, ароматний оцей просто кайф. І дивіться, зараз теж до сімнадцятого листопада її можна замовити п'ятдесят процентів стоїмості. Всього за сто дев'яносто дев'ять гривень вместо триста дев'яносто дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте. Аромат просто чудовий. Далі.
Грейс Флора. Це наше рідке мило Грейс Флора. Воно пахне, дуже пахне, має чудову ольфакторну піраміду, бо воно парфумоване, пахне. В ольфакторній піраміді у нас тут бузок, грейпфрукт, магнолія і мандарин. Тож, будь ласка, замовляйте, аромат шикарний і плюс дозатор, дуже удобно. Далі, ну і вішенка на торті – це наша чудова масочка. Масочка з вітаміном С і колоїдним золотом. Це нічна масочка, у мене теж така є. Її можна нанести і через тридцять хвилин змити, а можна оставити на ніч, тому вона і нічна. Зараз вона по шикарній ціні. Вместо сімсот сімдесят дев'ять гривень вона зараз коштує п'ятсот сорок дев'ять, тобто економія двісті тридцять гривень. Будь ласка, замовляйте, а я вам зараз про неї розкажу. Що ж вона собою представляє? Це дуже унікальна маска. Тут у нас суміш аскорбінової кислоти та золота, що значно покращує проникнення в шкіру. Ну, ви ж знаєте, да, що колоїдне золото – це для того, щоб як можна глубже проникали всі ці корисні компоненти засобів. Далі, вона є антиоксидантним, ну, дуже потужним антиоксидантним засобом. А е, що таке от іменно наше старіння? Це і є окислення нашої шкіри. Тобто, якщо у нас є потужні антиоксиданти, значить вони останавливають процес старіння шкіри. Дальше. Е, забезпечують надзвичайне живлення. І е, то, то, що якраз необхідні шкірі під час сну. Комплекс вітаміну С, потужний антиоксидант у стабілізованій формі аскорбінової кислоти, посилений глутатіоном і колоїдним золотом для максимального ефекту шкіри та освітлення. Далі, полівітамінний комплекс завдяки вмісту, збагаченому вітамінами А, С, Е і Ф, живить та захищає шкіру від зовнішніх факторів. Далі, натрій П К К. Компонент природного зволожуючого фактора шкіри, який зволожує, притягуючи воду і затримуючи її в шкірі, а також підтримує захисний бар'єр шкіри. Карагенан натрія – концентрат скандинавських червоних водорослей, який захищає шкіру від зневоднення, викликаного забрудненням, допомагає стимулювати епі-, епідермальну гіалуронову кислоту та посилити синтез керамідів для інтенсивного зволоження. Екстракт ламінарії Е, підтримує вироблення колагену і допомагає розгладити зморшки. І це всього за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, там реально шкіра після неї сяюча, підтягнута, там дуже потужний ліфтинг, дуже приємний аромат. Там є така е, лопаточка красива. Ну, в общем, для нас, дівчаток, ще й естетичне задоволення ви отримаєте. І стоїть всього п'ятсот сорок дев'ять гривень вместо сімсот дев'яносто, вместо сімсот сімдесят дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте, бо це тільки в листопаді, плюс количество обмежене. А я під цим а, відео оставлю посилання на дисконт. Тож, будь ласка, ви можете підписатися і е, замовити ще й з дисконтом. До зустрічі, мої любі, буду, буду рада любим питанням, буду дуже вдячна за лайки. До зустрічі!